Хотів придбати авто для ЗСУ, а натомість залишився без авто і грошей. До співробітників поліції звернувся 54-річний житель Чортківського району та повідомив, що став жертвою шахраїв. За його словами, оголошення про продаж автомобіля марки Toyota Land Cruiser він знайшов на одній з онлайн-платформ. Зв'язався з продавцем, аби обговорити деталі покупки. Останній пообіцяв доставити машину з іншого міста. Утім, перерахувавши на банківську картку понад 410 тисяч гривень, чоловік позашляховик так і не отримав. Деякий час незнайомець придумував різні причини, чому машини досі немає, а згодом взагалі перестав виходити на зв'язок. Наразі правоохоронці вживають заходів, аби встановити та притягнути афериста до відповідальності. За вчинене зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. За $400 викладач обіцяв студенту успішний захист кваліфікаційної роботи та отримання диплома. Тепер йому загрожує до 4 років позбавлення волі. Перед судом постане завідувач кафедри одного з вишів Тернополя за отримання неправомірної вигоди. Викрили зловмисника під час отримання ним першої частини хабаря – 8 тисяч гривень. Міру покарання обвинуваченому визначить суд. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася жителька обласного центру і повідомила про крадіжку дитячого велосипеда. Син заявниці залишив двоколісник поблизу супермаркету. Коли вийшов, велосипеда вже не було. У ході оперативних заходів співробітники карного розшуку встановили, що до злочину причетний 34-річний житель обласного центру. До слова, напередодні зловмисник вже вчинив дві такі ж крадіжки. Велосипеди підозрюваний здавав до ломбардів. Суми завданих потерпілим збитків – десятки тисяч гривень. Фігуранту оголосили підозру за вчинення злочину. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.